Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, така тема листопад, е, срач, всі знають, така погода не дуже. Ну, так, займатися системою у такі місяці це кльово. Дивіться, е, хотів сьогодні підняти тему таку водорослівик. У мене, дивіться, е, водорості каулерпа прямо у акваріуму. То не треба там ніяких сампів. Дивіться, можна так все вирощувати отут. Ну, раз на тиждень треба цупати, е, цупати ото так добряче. Тобто у мене е, такий ритуал. Отак. Ну, а так все е, у нормі. Дивіться, е, моя саркофітончик оцей м, маурійський. Так, діточок тут понакидав, я і тут, і там трошки е, їх е, так розподілив. Все в порядку, дивіться, е, чаліси, все росте. Сьогодні подивився там пару відео у Ютубі, там таких теж таких юзерів, як ми. І у них там а, була така кераміка. У мене теж вона є. Отут такий камінець з кераміки. Всі кажуть, що може така бомба замедленого дійства. І потім так фосфати плигають, що капець, що можна перезапустити систему. систему. Ну, таке. Коротше, налякали мене трошки, але я так дивлюсь, що все в нормі. От. Ну, будемо сподіватися, що таке у нас не трапиться. Там сказали, що кожний акваріуміст <laughs> мусить такий досвід пройти, коли система один раз так повністю нагнеться. Ну, таке. От, ну а в планах є так, от, от це у мене є такий там на задньому плані, дивіться, такий каменець. Ем, хочу його сюди вперед поставити і трошки тут все поміняти. Пару коральчиків докупити, ну таке. А поки все в порядку, все гаразд, дивіться. А, ну є така новина теж. Е, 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 що світло трошки я тут апгрейдив. Ну, то так теж. У мене був такий сусід тут, е, поїхав до Швейцарії, він, у нього було морський акваріум, теж мені оцю віддав, дивіться, одну балочку, думаю, ну, так, трішки, трішки е, апгрейдив таке світло. <laughs> Ну, світло, ну, то таке. То такий жарт. А насамперед, ну, треба так купити трошки грошей на нормальне світло. Так я все роблю. Рано чи пізно куплю собі нормальне світло. Так, друзі, всім па-па. Хороших вихідних.